Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Німеччина оновила список військової допомоги для України. До нього увійшли додаткові боєприпаси, бойові машини піхоти, інженерна техніка та дрони. Згідно зі списком, Сили оборони України мають отримати двадцять бойових машин піхоти «Мардер», шість інженерних машин «Вісент один», мостовкладальник та десять тралів. Також Україна отримає п'ятнадцять гусеничних всюдиходів, одну броньовану ремонтну евакуаційну машину, дві тисячі протитанкових гранатометів та десятки тисяч гранат калібру сорок міліметрів. Крім цього, Німеччина передає Україні додаткові ракети до З Р К «Петріот», боєприпаси до танків «Леопард два шість», сто вісімдесят систем виявлення дронів та п'ять систем радіоелектронної боротьби. Бельгія виділила сто мільйонів євро на обслуговування українського парку винищувачів еф шістнадцять, про це нещодавно повідомила міністр оборони Бельгії. Вона повідомляє, що фінансування надається у рамках двадцять п'ятого пакету військової допомоги. Нагадаємо, що уряд Нідерландів закупить авіаційне озброєння для українських еф шістнадцять. Країна виділила понад сто п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю озброєння класу повітря-земля для винищувачів еф шістнадцять, що очікують передачі в Україну. Учасники чеської ініціативи, спрямованої на закупівлю артилерійських снарядів для України за межами Європи, уклали угоду, в рамках якої Україна отримає понад мільйон боєприпасів. Про це повідомляє українське видання. За даними видання, Україна може отримати перші партії боєприпасів не у червні, як раніше публічно заявляли в чеському уряді, а вже у квітні. Першочергово передбачалося, що буде закуплено вісімсот тисяч снарядів, п'ятсот тисяч для найбільш калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і ще триста тисяч калібру сто двадцять два міліметри. Але чеські урядовці знайшли ще сотні тисяч снарядів. Інженери британської компанії працюють над розробкою технології, яка може допомогти українським дронам протистояти засобам радіоелектронної боротьби ворога. Про це нещодавно повідомило агентство Reuters. Також компанія доставила до України сто безпілотників SkyMantis, що робить її одним з провідних британських постачальників безпілотних апаратів в Україну. Компанія планує поставити Україні ще декілька партій цих Б П Л А. Одне з міст України закупило і передало українським захисникам вісімсот сімдесят п'ять еф пі ві дронів «Камікадзе». Про це повідомили на сайті міськради. На придбання цих дронів з міського бюджету міста виділили дванадцять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Еф пі ві передали різним частинам десантно-штурмових військ. Минулого тижня місто також передало українським десантникам вісімсот еф пі ві-дронів. На їх закупівлю мерія міста витратила понад чотирнадцять мільйонів гривень. У рамках оборонного кластера Брейв один в Україні розробили дистанційно керований комплекс розмінування. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Це мінний трал, який знаходить та нейтралізує протипіхотні міни. Він працює дистанційно. двадцять дев'ятого березня Укрзалізниця запустила оновлені електропотяги. Це друга фаза проекту Дніпро Сіті Експрес. Про це компанія повідомила у своїх соцмережах. Модернізовані електропотяги оснащені пандусами, місцями для проїзду людей з інвалідністю та інклюзивними вбиральнями, навігацією зі шрифтом Брайля, місцями для велосипедів, а ще портами Type-C та ю ес бі. Такі електропотяги розвивають швидкість до ста тридцяти кілометрів на годину. Основна складовість електропотяга – вісім вагонів, два головних, чотири моторних та два причіпних. Державна нафтова компанія «Укрнафта» отримала додатковий дебіт в сто тридцять вісім тонн нафти на добу після проведення заходів зі збільшення видобутку на одному з родовищ. Про це повідомляє прес-служба компанії. Зокрема, було оброблено сім свердловин, проведено шість кислотних гідророзривів та одну кислотну обробку. Найуспішніша свердловина має приріст сорок сім тонн нафти на добу, і зараз її добовий дебіт складає шістдесят одну тонну нафти на добу. Реальний В В П України за підсумками дві тисячі двадцять третього року збільшився на п'ять цілих три десятих відсотка порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Номінальний В В П у минулому році зріс до понад шести з половиною трильйонів гривень. Раніше у Нацбанку прогнозувало, що зростання В В П України за підсумками дві тисячі двадцять третього року могло перевищити п'ять відсотків завдяки різним позитивним факторам. За останні півроку ен бе у декілька разів покращував прогноз зростання В В П. Наприклад, у жовтні минулого року банк прогнозував зростання показника майже на п'ять відсотків. Уряд ухвалив рішення про створення двох індустріальних парків переробної промисловості. Про це заявив прем'єр-міністр України. Інвестиції в створення першого парку складуть понад п'ятдесят мільйонів гривень. Інвестиції в створення та розвиток другого парку складуть півтора мільярда гривень. Завдяки цим двом промисловим паркам буде створено більш ніж тисячу робочих місць у переробній промисловості. Україна експортувала двадцять дві тисячі тонн шоколаду до країн Євросоюзу у дві тисячі двадцять третьому році і зайняла третє місце за цим показником серед країн з-за меж Євросоюзу. На частку України припало тринадцять відсотків імпорту цієї продукції.
Більше шоколаду до Євросоюзу експортували лише Швейцарія та Велика Британія. Про це нещодавно повідомило польське радіо із посиланням на дані Євростату. В Україні станом на двадцять дев'яте березня ярими культурами засіяно понад чотириста сімдесят тисяч гектарів в різних регіонах. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Як він зазначив, найбільше засіяних площ на півдні нашої країни. Переважно сіють пшеницю, ячмінь, горох та овес. Посівна ще триває і невідомо коли закінчиться. У березні дві тисячі двадцять четвертого року до загального фонду державного бюджету України надійшло близько дев'яти мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Євросоюз надав майже п'ять мільярдів доларів. Також Україна отримала півтора мільярда доларів від Канади, понад один мільярд доларів від Японії, майже дев'ятсот мільйонів доларів від ем ве еф і понад півмільярда доларів від Великої Британії. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.